Заходимо в Play Market, прописуємо в пошуку Clear. Clear V P N, вот вона є. Вот вона є програма. Натискаємо "Установити", скачуємо. Програма скачана. Відкриваємо її. Так, розпочнімо або вже є аккаунт, увійти. Наприклад, натискаємо "Увійти", пише електронну почту. Розпочнімо. Коротка інструкція, пропускаємо, пропускаємо. І от, зловив, отрим, е, перейти на преміум двісті п'ятдесят гривень, якщо не помиляюсь, на сім днів пробний період. Або маленькими буквами "Отримай преміум через Дію". Натискаємо на нього. Тут треба ввести електронну почту. Вводимо свою електронну почту. Натискаємо далі. Зараз прийде вам код шестизначний. нуль дев'яносто вісім нуль двадцять вісім. Застосувати код. Так, зберегти. І тут є безплатний V P N для всієї України. Дія Антибот. Натискаємо Дію Антибот. І зараз піде верифікація. Якщо Дія на вашому телефоні встановлена, от як верифікуватися. Вибираємо Приват двадцять чотири, як завжди. Тут у вас запросить пароль, пароль від Привата. Ввели код, продовжити. Так, Дія хоче здійснити авторизацію. Підтвердити. І зараз дя- дякуємо, особу підтверджено. Далі. Від Дії пін-код. Ще раз. Щось в мене дважди. Опять підтвердити. Далі. Ссылочка, файли кокі приймати. Перейти до програми. Все, ми тепер отримали безкоштовну. Бачимо, що не москаль. Твій аккаунт верифіковано. Ласкаво просимо. Все, тепер можемо заходити в V P N, обов'язково, е, бо без V P N швидкості зовсім не буде. Тепер нам треба вибрати країну. А а де тут країна? От шукаємо, шукаємо, шукаємо. Найкращий варіант, яким я користуюся, це Нідерланди. <clears throat> Окей. Все, тепер включені Нідерланди і просто виходимо з програми і підключаємося до Wi-Fi, м, тому що ми скачували це на загальній мережі без Wi-Fi, і користуємося інтернетом.